Здравствуйте, дорогие телезрители!
Бачили ви коли-небудь стародавні літописи?
Лично мне сразу представляются полотна из пергамента или бересты.
Скрип гусячого пера.
И седовласый летописец.
А чи знаєте ви, що літописи писали фарбами двох кольорів – чорною та червоною?
Первая буква каждой страницы выделялась красным цветом.
Звідси і пішов вираз «червоний рядок».
Обложки книг украшались дорогими тканями, узорами, драгоценными камнями.
І навіть мали застіпки.
Как же хочется почитать такую книгу!
Що ж, бажання повинні збуватися. Треба вірити в дива. Влітку 1037 року заклав Ярослав велике місто, Золоті ворота і церкву Святої Софії. Ярослав зібрав багато книгописців, які перекладали з грецької на слов'янську мову. І написали вони багато книг, які допомагали віруючим людям вчитися і насолоджуватися навчанням. Величним був Київ. З давнього літопису.
Вот так чудеса! Что же было дальше? Какие люди жили в прекрасном древнем Киеве? Что они любили, о чем мечтали?
Зараз дізнаємося, адже дива продовжуються.
Столиця давньоруської держави дійсно була одним з найбільших і найкрасивіших міст Європи. Як писав літописець Адам, прикраса Сходу і суперник Константинополя. Київ був не лише адміністративним, релігійним, промисловим центром, але й осередком давньослов'янської культури. У Софійському соборі зберігалася унікальна бібліотека. Архітектурні шедеври приголомшували незвиклих до такої розкоші гостей із Західної Європи. І що найдивніше, у місті були школи, де дітей учили грамоті.
Неужели школа? Это удивительно!
Для тих часів це було дійсно унікальне явище.
В Западной Европе даже дворяне не умели писать и читать.
А у стародавньому Києві більшість людей були грамотними.
Стоит ли говорить, насколько просвещенными и образованными были члены княжеской семьи?
Ось і Анна, донька князя Ярослава, разом із сестрами Єлізаветою і Анастасією і братами Святославом і Всеволодом під керівництвом свого наставника, священника Іларіона, з дитинства вивчала грамоту, історію, латинь. Вихована і освічена, Ярославна, проте, була живою, веселою дівчиною, тому часто вирушала погуляти по Києву. Вона закутувалася у шовкову хустку, щоб сховатися від нескромних поглядів, але кияни все одно впізнавали її. Простий народ любив прекрасну княжу доньку. Нікому так не посміхалися при зустрічі, ні її гордій матері, ні красивим братам і сестрам, ні навіть самому Ярославу Мудрому.
Жить бы прекрасной княжне дома и радоваться жизни.
Але політика батька обіцяла їй зовсім іншу долю.
Мудрий князь Ярослав хотів прославити свою країну не військовою силою, а культурою і освітою. Як же зробити, щоб всі дізналися про прекрасний Київ?
Посланницями своїх ідей і цінностей
Ярослав решил сделать своих собственных дочерей.
Доля Анни була вирішена з дитинства. Вона була призначена в дружини одному з європейських монархів, щоб за допомогою династичного браку укріпити могутність давньої Русі. На той час старша донька князя Єлізавета жила в холодній Скандинавії, ставши дружиною норвезького короля Гарольда. Княжна Анастасія виїхала до Угорщини на Синій Дунай. І коли французький король Генріх І став шукати зв'язків із багатою і могутньою київською державою, настала черга молодшої доньки князя виконати історичну місію члена монаршої сім'ї. Вона стає жертвою політичної необхідності. Молодій дівчині доведеться відправитися на чужину, не знаючи, що її там чекає, без надії хоч коли-небудь побачити близьких і рідну землю.
Неужели она поехала?
Поїхала. Причому без страху, без сліз.
Недаром она была дочерью великого князя.
Так вона розуміла борг, призначення, свою велику місію. Тому що була впевнена, все, навіть молодість і краса мають державне значення.
Вслед за прекрасной Ярославной и мы из древнего Киева
Переносимося до Франції.
Чудеса продолжаются. И сейчас
Ми побачимо серце європейської цивілізації очима руської княжни.
Чи була Анна в захваті від найгалантнішої країни світу? Навряд чи. Французи, які їли жаб, не знали грамоти і не користувалися столовими приладами, викликали в освіченої княжни жах. «І куди ж ти мене грішно заслав?» – писала вона батьку, князю Ярославу Мудрому. Яка ж халепа ця Франція і цей Париж, забуте Богом містечко. Тут оселі похмурі, церкви потворні, звичаї жахливі, і навіть король не вміє читати.
Французи ж, навпаки, були в захваті від княжни з далекої східної країни.
Анна вінчалася і коронувалася в Реймсі. Такої поваги ще не удостоювалася жодна французька королева. Уже з перших днів перебування Анни у Франції король зіткнувся з упертим характером дружини. Вона рішуче відмовилася присягати, поклавши руку на латинську Біблію, і заявила приселюдно, що клятву принесе лише на слов'янському Євангелії. Закоханий Генріх, незважаючи на обурення католицьких єпископів, погодився.
Цікавий факт. На шлюбному контракті Анна написала своє ім'я.
А ее венценосный супруг поставил крестик.
Неважко уявити, як було високоосвіченій киянці пристосуватися до варварських звичаїв французького суспільства. До її честі треба сказати, що вона і не пристосовувалася. Вона прищепила своїм підданим любов до книг, активно займалася державними справами, в яких частенько завдяки своєму розуму і вихованню була куди досвідченіша, ніж чоловік. Не випадково Генріх надавав їй практично рівні права у питаннях правління, і на державних актах завжди значилося «зі згоди дружини моєї Анни».
Она познакомила французов с баней.
Змусила під час прийому їжі користуватися столовими приладами.
Строила по всей стране монастыри.
І листувалася з самим папою римським.
Но была ли она счастлива?
У звичайному розумінні навряд чи. Вона була перш за все королева і підпорядковувала державній справі своє життя. Ніхто ніколи не бачив її слабкою. Вона робила все, що повинна була робити французька королева, але
В душе она оставалась киевской княжной.
Була в неї мрія хоч раз ще побачити батьківщину.
Існує легенда, що вона таки відправилася на батьківщину. За однією версією, важко захворіла в дорозі і так і не доїхала до Києва. За іншою, прожила на Русі декілька років. Ще за однією версією, погостювавши на батьківщині, вона повернулася до Франції, туди, де пройшли кращі роки її життя. Кажуть, людина живе, поки про неї пам'ятають. Анна Ярославна залишилася жити у французьких легендах і піснях, у пам'яті вдячних французів, на землю яких мудра українка принесла книги і любов до знань. У Франції на її честь зводять пам'ятники. Історії про велику королеву передають з покоління в покоління.
Шкода, що в нашій історії королева Анна маловідомий персонаж.
Хотя гордиться ею должны мы, жители Украины.
Адже батьківщина Анни Ярославни – наш Київ. І саме українську культуру представляла і впроваджувала вона на далекому заході. І довела, що наша батьківщина була великою державою, яка задавала тон в Європі і значно випереджувала у своєму розвитку інші європейські країни.
А мне нравится эта историческая страничка.
Чому б не згадати її сьогодні?
Ведь многое может повториться.
На новому витку історичної спіралі.